Певні навики у політехнічному інституті по зовнішньоекономічним зв'язкам, його направляють на дипломатичну роботу в Бельгію, Наришкіна. І він там працює з 1986 по 1900, по-моєму, 89, до кінця 89 року. Ну, самі розумієте, якою дипломатичною роботою він займався. Він займався чисто шпигунською роботою. Ну, це професія любого працівника розвідки, який працює під дипломатичним прикриттям будь-якій країни світу. Тут немає абсолютно дивно, це для кожної країни світу притаманно. І от тепер дивіться, як знову переплітаються зв'язки і Путіна, і Наришкіна. Щоб ви паралельно йшли, ви побачили. З 1990 року по 1995 рік Наришкін був начальником відділу комітету економічного розвитку мерії.